Штрафи за сміття, викинуте поза урною, можуть зрости. У платіжках знову з'являться субсидії. Ремонт перехрестя Личаківська-Мечнікова продовжили. Це, з-поміж іншого, розкажемо далі. Ви дивитесь новини у студії Ірина Гоць, сурдопереклад Олени Чернишової. Вечір добрий. Штрафи за засмічення доріг та вулиць можуть збільшити у понад десять разів і становитимуть вони від триста сорока до тисячі семисот гривень. Відповідний законопроект вже зареєстрований у Верховній Раді. Він передбачає внесення змін до Кодексу про адміністративні правопорушення. У запропонованій редакції змінені розміри штрафів за викидання сміття під час руху залізничного, річкового та автомобільного транспорту та засмічення прилеглих територій. Розмір штрафу пропонують збільшити з максимальних тридцяти чотирьох гривень до триста сорока вісімсот п'ятдесяти гривень. Також кодекс пропонують доповнити новою статтею та внести штраф за викидання сміття поза межі урн. Покарання за повторне порушення може сягати до тисячі семисот гривень. Законопроект передбачає, що штрафувати за скидання сміття зможе поліція. Сміття із перевантажувальної станції на вулиці Північній компанія-перевізник «Аве Львів» повинна вивезти до першого серпня. Про це повідомив голова Львівської О Д А Олег Синютка. Він заявив, що «Аве Львів» не справляється із своїми обов'язками, а тому договори з цією компанією частково розірвують, а та частка ринку, яка залишиться, буде розподілена між наявними перевізниками побутових відходів у місті. Окрім того, голова облдержадміністрації заявив, що вже з початку серпня систему сортування сміття знову відновлять.
З першого серпня перевізники готові повернути назад контейнери для роздільного збирання. І що саме основне, вони готові це роздільно зібране сміття уже вивозити не в загальну кучу, а вивозити його для переробки, власне, як вторинна сировина, пластик, скло і папір.
Понад сорок відсотків львівських сімей отримали субсидію. Чиновники запевняють, уся необхідна інформація вже є, тож у платіжках за червень, які надійдуть цього місяця, вже буде нарахування субсидій за травень-червень. Аби отримати пільги на комунальні послуги, необхідно вчасно повідомити усю інформацію, зокрема про зміни у складі сім'ї та в доходах. Призначається субсидія на дванадцять місяців, навіть якщо її розмір нуль гривень, фахівці радять не панікувати.
Не усі мешканці бачать розмір призначеної субсидії у своїх платіжних документах. Це пов'язано з тим, що частині сімей, яким призначено субсидію, на літній період субсидію не призначено, тобто вона становить нуль гривень. Проте з початком опалювального періоду тим сім'ям буде проведено автоматичний перерахунок.
Відкриття перехрестя Личаківської та Мечнікова перенесли на кінець липня через несприятливу погоду. Про це повідомляють у Львівавтодорі. Нагадаю, це перехрестя, реконструкція якого триває чотири місяці, планували відкрити спочатку до п'ятнадцятого, а потім до двадцять п'ятого липня. Однак у Львівавтодорі звітують, компанія-підрядник не встигла провести всі необхідні роботи через дощі, які останніми днями йдуть у Львові. Зокрема, не завершені роботи з підключення нового колектора. Проте на цій ділянці вже відкриті хідники. Натомість відкрити для проїзду трамваїв та автотранспорту перехрестя планують до кінця липня. Після відкриття перехрестя на звичний маршрут вулиця Шевченка, вулиця Вахнянина після півторарічної перерви повернеться трамвай номер сім. Зараз він їздить за зміненим маршрутом з вулиці Шевченка до аквапарку, а до закриття Личаківської курсував на вулицю Пасічну. Нагадаю, капітальний ремонт дорожнього полотна на вулиці Личаківській від вулиці Мечнікова до вулиці Пасічної розпочався з двадцять п'ятого березня. Її реконструюють у три етапи. Спочатку перехрестя з вулиці Мечника, потім ділянку до вулиці Котика і вже після цього від Котика до Пасічної. Загалом реконструкція триватиме близько восьми місяців. І з м'якими сидіннями, і новими вікнами міський електротранспорт оновлюють. Уже в серпні Львовом курсуватиме ще один модернізований трамвай. Однак яким маршрутом, наразі достеменно невідомо. Найімовірніше, це буде Сихівський напрям.
Вулицями Львова сьогодні курсують більше ста трамваїв. Більшість із них вже давно відслужили свій термін експлуатації.
Цим трамваям більше вже сорока років. Вони вже свій ресурс вийшли давним-давно.
В новеньких дуже гарно, а в тих, що старі, то є такі, що вікна холодні, брудні, е, брудні крісла.
Капітально відремонтованих трамваїв у місті вже є чотири. Зараз майстри завершують ремонт п'ятого, вже встановлюють поручні.
Зараз встановлюємо стойки, які, ну, от, вертикальні, горизонтальні стойки. Вже підходить до кінця, стойки виставимо, будемо получати крісла вже, вішати крісла.
Цей трамвай вже відпрацював тридцять років і його збирались списувати. Майстри твердять, вони продовжили життя цьому вагону щонайменше на десять років.
Встановлення тонованого скла, повна заміна підлоги, заміна, можна казати, в салоні каркасів сидінь, м'якої частини сидінь, а також обігрів салону.
Повна модернізація такого трамваю вартує в середньому шістсот п'ятдесят тисяч гривень, а, до прикладу, вартість нового електрону – більше двадцяти мільйонів.
До двох з половиною місяців такий ремонт можна провести. Але є фактори, які гальмують. Це, знову ж таки, на сьогоднішній день, що трамвайне депо, що вагоноремонтні майстерні мають брак в кадрах. І причому в кваліфікованих кадрах.
У трамвайному депо є ще тридцять трамваїв, які можна капітально відремонтувати. Проблема – нестача коштів. Та до кінця цього року у Львів-електротрансі планують оновити ще два таких вагони. Ольга Тимуляк, Андрій Ролюк. Новини.
Бізнес зі Сходу. На Львівщині, на Львівщині жінки-переселенці започаткували власну справу. Підприємливі панянки, які покинули свої домівки внаслідок військових дій та анексії Криму, відкрили кав'ярню, йога-клуб та фотостудію для тварин. Певну частку для реалізації своїх проєктів отримали з грантових грошей. Тему продовжить Віталій Гамадин.
Літаюча йога по-кримськи Олена Неміровська, переселенка з півострова, приїхала до Львова одразу після референдуму та захоплення Криму. Вдома займалася сімейним бізнесом, зараз розвиває власний стартап та улюблену справу, навчає львів'ян незвичної йоги.
Я цим займаюся вже рік. Я працювала тренером, але найманим тренером у клубі і викладала там ска-йогу. А потім, коли в мене з'явилася така можливість, я зробила закупку гамаків і там ще деякі обладнання для облаштування свого залу, і я відкрилася.
Таких як Олена, ще кілька, всі вони внутрішньо переселені. Окрім цього, їх об'єднує участь у проєкті для жінок зі Сходу, які приїхали до Львова і планують займатися власною справою. Фіналісти програми, яку фінансують з обласного бюджету спільно з литовськими партнерами, отримали по тисячу євро для реалізації своїх задумів.
Ми отримали понад двадцять заявок від внутрішньопереміщених жінок. Вісім із них були допущені до публічного захисту. От, і, власне, підтримку отримало три заявки.
Окрім грантів та проєктів, можливість відкрити свою справу в області є і в центрі зайнятості. Там надають спеціальну одноразову допомогу.
сорок три особи в нас скористалися фінансовою допомогою, одноразовою виплатою матеріального забезпечення для безробітних для започаткування підприємницької діяльності. Це кошти, які надавалися кожній особі залежно від того, який вона має власний страховий стаж і заробітну плату за попереднім місцем роботи, і започатковували бізнеси.
Стартапи та міні-бізнес, за словами переселенців, це найоптимальніший варіант мати хорошу роботу та зарплатню. Адже попри всі умови та допомогу, проблема з роботою у біженців таки є, констатують вони.
Є дві проблеми. Перше – це житло, друге – це робота.
Тобто знайти роботу дуже важко. Тому всі вважають якось щось потрібно відкривати своє. Тому що, ну, на жаль, переселенців на роботу не дуже охоче беруть.
До слова, вже у серпні стартує новий проект для внутрішньо переміщених осіб, який передбачає менторську фінансову підтримку та навчальний візит до Естонії представників кращих проектів. Віталій Гамадин, Назар Петуляк. Новини.
Відпочинок для дітей. Сьогодні зі Львова вирушив автобус із дітлахами учасників АТО. Організовують такі поїздки не вперше. Цього разу на малюків чекає захоплива подорож Закарпаттям та Угорщиною. Більше двадцяти дітей поїхали на відпочинок у розважальній програмі з відвідинами аквапарку, зоопарку та чимало цікавих заходів. Організатори кажуть, такі поїздки є вкрай необхідні для малечі.
Це чергова група дітей, чиї батьки захищали чи захищають нашу державу на сході України. І ми відправляємо по нашій традиційній програмі. Це відпочинок у Закарпатті, також з поїздкою у місто Ньиредьгаза.
Ця поїздка була організована за сприяння, зокрема, громадської організації Асоціації учасників АТО Львівщини, а також за сприяння Генерального консульства Угорщини.
Якщо ми будемо купатися, дуже хочу покупатися. Хочу побачити все те, що я ще не не побачила, і хочу отримати багато незабутніх вражень.
Надіюсь, там дуже гарно і дуже хочу там побувати.
На Львівщині вшанували пам'ять загиблих у Бродівському оточенні екуменічною панахидою та скорботним вічем. Також на меморіальному кладовищі біля села Червоне відбулося урочисте перепоховання воїнів-дивізійників, які віддали своє життя у битві під Бродами. Докладніше розкаже Марта Янко.
Про події липня сорок четвертого року дивізійники згадують зі сльозами на очах, адже у тих боях полягли тисячі друзів та побратимів.
Можна говорити правду, можна нічого не говорити, можна брехати, можна прибрехувати. Слухайте, то, то є, то є все є, е, як кажуть, факти говорять за себе. Сам копав могили, тащив на плечах, перезахоронював, все тим займався.
Полеглих дивізійників вшанували жалобним віче на горі Жбир та екуменічною молитвою у селі Підгірці. Там й досі пам'ятають про криваві події сорок четвертого року. А у селі Червоне на військовому кладовищі вояків дивізії «Галичина» провели чин перепоховання останків військових. Фахівці кажуть, тут знаходяться останки як дивізійників, так і німецьких вояків та червоноармійців.
Ці місця боїв, вони всіяні санітарними захороненнями, тобто Після завершення тих боїв, які відбувалися дуже швидко, самі солдати німецьких збройних формувань просто не мали часу, щоб закопати своїх загиблих друзів. Тобто хто загинув, там і залишився лежати.
Загалом перепоховали останки двадцяти трьох воїнів-дивізійників та зараз ведуться роботи з ідентифікації останків.
Ті, що мають ідентифікаційні жетони, це всі є воїни дивізії «Галичина». Ті, які не мають ідентифікаційних жетонів, ми можемо тільки припускати стосовно того, це є воїни німецьких формацій, але те, як сто відсоткових ознаків не збереглося, ми їх ідентифікуємо як загиблого солдата німецької, німецьких військових формувань. Хоча вповні може бути, що це також серед них є воїни дивізії «Галичина».
Такі заходи традиційні і відбуваються на Львівщині щороку.
Звитяга українців, які використали момент для того, щоб спробувати в горнилі Другої світової війни вибороти українську державу. І трагедія українців, тому що в цей час галичани в одній окупаційній армії воювали з наддніпрянцями, які були в рядах іншої окупаційної армії. І питання нашого покоління об'єднатися, згуртуватися.
Та найважливіше, кажуть організатори, зберегти пам'ять про героїв, котрі виборювали для нас право на життя та незалежність. Марта Янко, Олег Максимів. Новини.
Втрата серед телевізійників. двадцять другого липня після важкої та довготривалої хвороби помер Володимир Білов, журналіст, ветеран львівського телебачення. Колеги пам'ятатимуть цього оператора як чуйну та добру людину. Прощання із померлим відбудеться двадцять п'ятого липня о тринадцятій годині у поминальній капличці на вулиці Миколайчука. У вихорі пісенно-танцювальної веселки під таким гаслом відлунав фестиваль пісні та танцю на Мостищині. Художні колективи та народні умільці презентували свої таланти. Різнобарвність народних традицій краю можна було побачити та відчути цієї неділі на святі села у Шегинях.
Народні танці та пісні, майстер-класи із плетіння вінків, презентація рукодільних ляльок-мотанок, а також традиційні для Мостищини смаколики. Так у Шегинях святкували шістсот п'ятнадцяту річницю від дня заснування села. Особливий цей фестиваль ще й тому, що вперше відбувається в межах об'єднаної територіальної громади.
Тут представлені всі народні доми, всі колективи, які є в нашій об'єднаній громаді. Тут є свято загальної об'єднаної громади. Я дуже задоволений. Чи так вдалося, як я хотів? Я Богу дякую, що так вдалося.
Зараз ми готуємося до виступу. Враження чудові. Готувалися довго, хвилювання присутні.
Це у нас гарне свято, день нашого села. З'їхалися гості, така у нас традиція кожен рік. Ми зустрічаємося, приїжджають десь хто звідки може, із різних, навіть деколи країн бувають.
На території Шегинівської об'єднаної територіальної громади діє дванадцять колективів художньої самодіяльності, три з них мають звання народного.
Ми не тільки в Шегинях будемо організовувати такий фестиваль. Ми плануємо по цілій нашій О Т Г, щоб в кожному куточку побачили, яка є художня самодіяльність, поділитися досвідом, щоб в інших селах подивилися, що є і як.
Проведення етнофестивалів у громаді сприяє розвитку культури села, району, країни, а також мотивує молодь до вивчення народних традицій, переконаний народний депутат Ярослав Дубневич.
Важливо, щоб, проводячи такі мирні етнофестивалі, щоб хлопці, які воюють на фронті, знали, що вони, оберігаючи державу, дають можливість процвітати нашим рідним селам і об'єднаним громадам.
Фестиваль у вихорі пісенно-танцювальної веселки повинен стати однією з добрих традицій Шегинівської об'єднаної територіальної громади, запевняють організатори.
Невідома історія у Львові побачила світ книга «Завалівське коріння блаженнішого Любомира Гузара». Книга присвячена родині Гузарів, які жили у селі Завалові на Тернопільщині з середини дев'ятнадцятого століття. Автор книги розповідає, що до цієї монографії цікавився історією села і вже встиг видати три книжки. А випадковий давній знімок надгробку могили прадіда і прабабусі Любомира Гузара зацікавила його тематикою пошуку родоводу блаженнішого. Далі розпочав працювати у цьому напрямі. Окрім того, багато фактів, які розписані у виданні, розповіла племінниця блаженнішого Любомира. Відтак, наприкінці книги є розділ і про неї. Найціннішим у цій книзі, кажуть упорядники, є те, що передмову до неї написав сам блаженніший Любомир Гузар тридцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Загалом над виданням працювали більше чотирьох років.
Ідеї тої передмови – це все виключно блаженніший Любомир. Як він то, то слухав, тоді той передумав і тоді той продиктував. Отець Микола, його секретар, набрав, і так що це є його ідеї, його слова.
Оця книжка, вона присвячена родині Гузарів. Навіть якби не вийшов із родини Гузарів, не вийшов блаженніший Любомир, то все одно це знаменита, висококультурна, інтелігентна, можна навіть сказати, аристократична родина, із, яка з середини дев'ятнадцятого століття жила у нашому Завалові.
Про блаженнішого Гузара я би сказав словами Андрея Шептицького. Немає іншої дороги до спасіння, як терпеливість, витривалість, лагідність, вірність у сповненні щоденних обов'язків.
І це все, що встигаємо вам розповісти цієї години. Події дня, що минає, підсумуємо звично о двадцятій тридцять. Новини – це те, чим всім живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. А більше новин читайте на нашому інтернет-порталі. Тепла та любові вам. Дякую, що з нами. До зустрічі.